Присутні, високоповажна громада і високоосвічена музична громада, що присутня в цьому залі, а також гості нашого міста. Шановні музиканти, які присутні. Так сталося в житті, що моя освіта, вона має мало чого має спільного із класичною музичною освітою, із класичною музикою. Але разом з тим, із роками я відчуваю, що мені з кожним роком все ближче саме оркестрова, жива музика класична. Мені дуже приємно її слухати. І я велике задоволення отримав, перебуваючи на такому заході. Я хотів сказати, що я з задоволенням відкликнувся на прохання відреставрувати два роялі Steinway. З яких причин? Я намагався вирішити три задачі. Це перше, надати можливість навчатися студентам нашого музичного училища на якісних музичних інструментах. Це перше. Друге, це дати ці музичні інструменти нашому училищу і нашому рідному місту, і тим самим підняти статус і музичної освіти міста Чернігова, і разом з цим і нашого древнього прекрасного міста. І третє, так сталося в моєму житті, що я приблизно, можливо, десь з 2002 року знайомий з Боднаруком, з паном Боднаруком був. І він тоді ще звернувся до мене з проханням придбати до міста Чернігова, до музичного училища хоча б один рояль Steinway. Життя закрутилося таким чином, що, я не скажу, що я не хотів чи не міг це зробити в той час, але в нього життя складалося своїм чередом, в мене своїм чередом, і я за його життя не зміг цього зробити. І тоді, коли таке прохання до мене надійшло, то я з величезним задоволенням це зробив, саме згадуючи за Любомира Мирославовича Боднарука і за його мрію. І я присвятив цю роботу, виконав на пам'ять, на згадку про цю чудову людину, почесного жителя міста Чернігова і видатного діяча мистецтв, який вніс величезний внесок, я переконаний, не тільки музичного мистецтва міста Чернігова, а і України, і світа в цілому. І я переконаний, що його душа сьогодні в нашому залі, я вибачаюсь, і спасибі, що він був. Дякую.
Шановні друзі, шановний Владиславе Анатолійовичу, серце переповнюється тією радістю від тієї музики, яку ми сьогодні слухали, саме це «Ода радості», така написана Бетховеном. І вона як ніщо інше переповнює і відтворює почуття нашої душі сьогодні. Ви подарували нам надію, виділивши кошти на реставрацію разом з Володимиром Івановичем Рожком, нашим славетним земляком. Я скажу так, що мало яких подій в житті нашого українського народу в історичному просторі відбулися без участі меценатів. Про це можна говорити довго, і про це довго ми говоримо. Мені надзвичайно приємно жити в цьому місті і відчувати підтримку могутнього меценатства на чолі з вами. Повірте, що для нас, музикантів, для нас, викладачів, для всієї музичної громади, то є подія першостепенної ваги. Отримавши ті всі причини, з яких ви побудили, які вас побудили до цього, вони є всі три святі для нас, як і для вас. Дякую вам від викладачів музичного училища, від студентів і від всієї музичної громади. Многие і благая вам літа.
Спасибі велике за ці слова. А ви повірте, що я це робив не за слова подяки, а саме з тих причин, про які я казав. Я ще раз вам низько вклоняюсь. Спасибі.